Цієї суботи, 9 березня, минає 210 років із дня народження Тараса Шевченка. Напередодні цієї дати ми вирішили дізнатися, наскільки добре ірпінці знають творчість Кобзаря. Ви знаєте, що в цю суботу буде 210 років з дня народження Тараса Шевченка?
Ні.
Відверто кажучи, ні.
Ні.
Ну да.
А можете прочитати якийсь рядок, можливо, з його поезії?
Як умру, то поховайте мене на могилі широкій серед степу.
На Вкраїні милій.
Мабуть, що ні.
Щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
О, якщо чесно, я дуже давно школу закінчила, тому навряд чи згадаю щось повноцінне. Ну, знаю, що в нього є такі твори, як Катерина, Заповіт.
Садок вишневий коло хати, це його?
Так.
Хрущі над вишнями гудуть. Ну я не пам'ятаю, це так давно було, господі.
Можу борітися, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас воля і віра святая.
Зараз ще дуже часто в Facebook постять вірші не Шевченка, але підписують його Шевченка. Я вам прочитаю два рядки, а ви скажете, це Шевченка чи не Шевченка. Отак подивишся здаля на москаля, і ніби справді він людина. Іде собі, мов сиротина, очима блим, губами плям, і десь трапляється хвилина, його буває майже жаль, а ближче підійдеш – скотина. Як думаєте, Шевченко?
Ну, початок точно Шевченка, а за фінал не можу сказати.
Дуже влучно.
Да. Правильно сказано.
Мабуть, так. А чого ні?
Ну,
Чому ні? Може, він здалеку все бачив.
Думки розійшлися, так?
как ото музика Шевченка, а слова народные.
Ну, хай буде, що так.
І ще один. Чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша слава, слава України.
Точно Шевченка.
Мабуть, що ні.
Це також не його.
Деякі рядки, мені здається, з нього є, а не цілий вірш.
Ну, це, мабуть, не Шевченко.
Це Шевченко, це вірш до Основ'яненка, так. Давайте ще один спробуємо. Бідняк плаче, богач скаче, а влада грабує. Бідний люд синів убитих на війні ховає, богач ситий і пихатий, весілля справляє.
Ну, такого ми не вчили точно в школі.
Ні.
Да, то це, ну, мабуть, точно не Шевченко.
Побити?
Шевченка.
Не Шевченка.
Ні.
Правильно, це не Шевченка. Що очікувати Ірпеню на день народження Шевченка?
8 березня, ніби ж Міжнародний жіночий день, але в нас буде така велика мистецька акція на площі. При тому це так із ініціативи наших закладів освіти, наших митців. Вони захотіли от зустрітися напередодні, аби вшанувати Кобзаря. В суботу так само будуть заходи, і там так само є ініціатива від нашого студентства. Тобто ми приємно те, що не треба викликати ініціативи. Люди самі ініціативні приходять і кажуть, ми хочемо читати, ми хочемо згадувати, ми хочемо пишатися.